Бробакс.
Яся та її робот. Яся та робот, Яся та робот, час світ пізнавати, досягати висот. Яся та робот, Яся та робот, let's go разом з нами у вирі пригод.
Ура!
Чудово, що навіть Сатурн зуміли тераформувати.
Це просто платформа під куполом посеред величезної купи газу. Бррр, морок.
Солодка вата!
Правило перше. Нікуди не відходь від мене, інакше загубишся.
Клас!
Не клас. У натовпі легко загубитися. Тому надіну на тебе браслет із джі пі ес, щоб можна було знайти у разі чого.
А якщо браслет загубиться?
Тоді залишайся там, де загубилася. Я тебе знайду, зрозуміло?
Хто це тут у нас?
Я з незнайомими людьми не розмовляю.
О, це ти мене людиною називала?
І справді, ти не людина, я Яся з землі.
Ти, напевно, заблукала. Тут часто діти губляться.
Та, мабуть, як мені повернутися до шоу?
Якщо даси мені той чудовий браслетик, допоможу. Тобі туди. А звідки ти знаєш, куди їй? А я й не знаю.
Ви не бачили цю дівчинку? Ви не бачили цю дівчинку? Карлушо, залишайся тут, на випадок, якщо вона повернеться.
Ти що, собак не бачила?
Ні, не бачила. Точніше бачила, та в них було менше лап.
І мізків. Я найрозумніший собака в галактиці.
А я, я загубилася.
Сідай, покатаю.
А де ж Яся?
Якщо ви про маленьку дівчинку, яка загубилася і втекла кудись от туди, то у мене нуль інформації.
Я ж їй казав, не знімати браслет і не спілкуватися з незнайомцями.
Неподобство! Розбій серед білого дня.
Привіт, я Ася. А я Яся. Ходімо на гойдалку.
А я нагадую, найрозумніший собака в галактиці. І на гойдалках кататися не буду.
Ну, як хочеш.
Собакодискримінація! А, а, собакодискримінація!
Ясю, слухай, якщо ти загубилася, ходімо до мене. А що в тебе цікавого? Зараз покажу. Взагалі-то в мене теж є мама й тато, і робот, і папуга. Я за ними вже скучила. Хочеш повернутись? Це легкотня.
Хе, зручна штука гіперпросторовий капелюх. Що б я без нього робив?
Стійте, що ви робите? Забороняю!
А що відбувається?
Це я питаю, що відбувається.
Виставку завершено, нам час їхати.
Якщо ви поїдете, то Яся не знайде це місце.
А хто така Яся?
Ти не уявляєш, що зі мною було. Цілковите осатурнення. Я так хвилювався, відправив залізяку тебе шукати. Мене мало у гіперпростір не запхали.
Я тут.
Ой, то я перехвилювався.
А мій папуга гарніший. Рончику, можеш нічого не говорити, я все зрозуміла.
Ніколи так більше не роби.
Як справи у наших мандрівників?
Я так скучила за вами.
Дивно, ми всього півдня не бачились.
Цілих півдня.